Нічні афірмації для спокою. Відпусти напругу перед сном. Вітаю тебе, рідна душе. Ти вже тут, у своєму затишному просторі, тиші і спокою. З кожним вдихом тіло стає важчим і теплішим. З кожним видихом відпускає все, що втомило протягом дня. Дозволь плечам розслабитися. Нехай вони повільно опускаються вниз, ніби тіло згадує, йому дозволено відпочивати. Заплющ очі. Відчуй, як під тобою з'являється ніжна опора. Ти у безпеці. Ти поруч із собою. І цьому моменту можна довіряти цілком. Перш ніж ми почнемо, маю до вас маленьку пропозицію. Давайте приберемо рекламу зсередини відео. Я не вставляю її сама, це робить YouTube автоматично. Але ми можемо змінити це разом. Лише разом. Щойно на каналі буде 1000 підписників, я отримую доступ до рекламного кабінету і зможу вимкнути ці нав'язливі переривання. Адже реклама всередині відео зовсім не підходить для глибокої практики. Тож, будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться і залиште коментар. Це ваш маленький плюсик у карму і жест вдячності мені, і я приймаю його з радістю і теплом. А тепер починаємо. Зроби повільний вдих і довгий, м'який видих. Уяви, як разом із видихом тане втома. Вона уходить з голови, грудей, живота, рук та ніг.
Сьогодні ти зробила все, що могла. А зараз найважливіше відпустити. Дозволь цим словам лагідно торкатися тебе. Повторюй за мною подумки або вголос. Я відпускаю напругу цього дня. Я дякую собі за все, що сьогодні зробила. Я звільняюся від тривоги. Мені не потрібно все встигати. Мені потрібно відпочивати. Я заслуговую на спокій. Я дозволяю собі відновлення. Я обираю м'якість. Я обираю тишу всередині. Нехай ці фрази стають теплом, що повільно розтікаються тілом. Відчуй легкість, ніби всередині відкривається віконце ночі та прохолоди. Уяви, що все, що тривожило тебе сьогодні, перетворюється на дрібні піщинки. Вони м'яко сповзають донизу і зникають. Тобі більше не потрібно це нести.
Зроби ще один глибокий вдих і дозволь тілу розслабитися трохи сильніше. Повторюй. Я відпускаю контроль. Я довіряю життю. Я дозволяю собі засинати легко. Моє тіло знає, як відновлюватися. Моя душа знає, як заспокоюватися. Ти не зобов'язана бути сильною зараз. Ти не зобов'язана думати. Ніч лагідно приймає тебе. Відчуй своє дихання. Повільне, рівне, м'яке. Зроби вибір на користь спокою. Повтори. Я у безпеці. Я розслабляюся. Я обираю сон, що лікує мене. Я завершую цей день із вдячністю. Сьогодні все було так, як мало бути. І тебе було достатньо.
Зараз єдине твоє завдання – відпочинок. Поглянь у себе всередину і скажи: я приймаю тишу. Я приймаю спокій. Мій сон – це моє відновлення. Я готова заснути легко. А тепер просто дихай. Тихо, спокійно, рівно. Сон сам знайде тебе. Ти на це заслуговуєш.